Рівняйсь. Струнко. Дорогі наші юні спортсмени, сьогодні для нашої України чудовий день, День Незалежності. Це найкраще, найпрекрасніше свято, яке має кожна країна. Сьогодні таке свято у нашій країні, Україні. І ми зібрались з вами, щоб відзначити цей день спортивними змаганнями. Як, які команди зібрались? Своє слово до вас, наші кращі спортсмени, зараз перед нами, має заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький.
Шановні діти, шановні тренери, наставники футболістів і наших боксерів Валентин Перубко і Віталій Палапко. Ви робите гарну справу на ентузіазмі. За скрутних обставин ви виховуєте якраз ту силу, яка потрібна незалежній українській державі. І особливо у цей час, коли наша міць, наша перспектива випробовується тим, що зветься війна. Дорослі і діти знають, що тепер тільки силою ми можемо боронити наш майбутній мир. І навчаючись у школі, ми маємо гуртуватися і готуватися до випробувань, до захисту. І якраз у цій справі, у аматорському футболі, чим займаються наші діти, а з певної пори і у боксі, цей вид спорту, який так останніми роками прославляє Новгород-Сіверщину, ми маємо доводити, що ми сильні і в перспективі ми виростемо надійними захисниками вітчизни. У цей день, коли ви проводите ці змагання, турнір юних футболістів і виступи наших новгород-сіверських юних боксерів, я хочу вам побажати сили, здоров'я, української, козацької, звитяжної хоробрості. І тим більше приємно, що тут я бачу сьогодні і дівчаток. Це супер. Бо це хороше діло спорт. Всупереч тому, що ми сьогодні часто критикуємо оті вади молодого покоління, які зустрічаються із негативних сторін. Ви це добре знаєте. А те, що ви віддаєте перевагу спорту, це дуже добре. Я ще раз кажу, хай вам Бог помагає. Змагайтеся, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь тим, Що ви є на цьому світі. І особливо, що у вас є такі гарні тренери. Ми зі свого боку, я вам обіцяю, будемо по можливості допомагати. Ніколи відмовляти не будемо ані тренерам, ані вам. В силу тих можливостей, які ми будемо мати. Так, Валентина Миколайовичу, це я кажу. Так, Віктору Анатолійовичу, це я кажу. Так, любі дітки, в силу, я кажу, можливостей. А тепер я хочу на, на, на ознаку цієї пам'ятної події, двадцять третьої річниці і вашої участі вручити вашим тренерам і вам е, грамоти е, з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України як учасників цих гарних змагань і турнірів. Я підійду до вас до кожного. Віктору Анатолійовичу, вручаю вам пам'ять від імені голови районної державної адміністрації Олени Володимирівни Мовчан. І кожному учаснику
Можно даже хлопать друг другу, потому что зрители у нас мало.
поаплодуйте. Це буде у вас пам'ять про цей сьогоднішній день. Валентин Миколаївич, там ще є, значить, вручите, візьміть. Вручите.
Мене звати Шпанюк Кирило, я займаюся боксом вже протягом шести років. Е, За всю свою боксерську кар'єру я неодноразово був учасником е, змагань великого рівня, тобто чемпіонату України, спартакіаду України, і навіть вигравав чемпіонат України, спартакіаду України. Е, Я маю дуже велику гордість, коли я стою з усіма боксерами-українцями поруч, пліч-опліч і слухаю гімн своєї держави України. Я дуже цим пишаюсь, що я саме українець, і завдяки боксу, заняттям боксу. Е, ну, я хочу показати, що я шаную е, пам'ять своїх предків-козаків. І, ну, це дуже важливо для мене і для України в цілому. Займатися саме таким спортом, показувати, що ми, українці, чоловіки, сильні, мужні, і нас нічого, ніщо не зупинить і не злякає ніколи.
Я Владислав Вязовик, боксом занимаюсь уже шесть лет. За время занятий бокса выиграл чемпионат Украины и представлял Украину на чемпионате Европы в Венгрии.
Це секція боксу у нас в Новгороді-Сіверському започаткована у дві тисячі восьмому році і вже існує протягом шести років. І перші мої вихованці, які ось, з якими я починав, це Кирило Шпанюк, Андрій Тимошенко, які є, були сьогодні тут, Молчан Влад, Жура, В'язовик Владислав. Це є ті, з ким ми починали, які у мене займаються вже ось на протязі Протягом шести, шести років. Значить, ми за цей період починали з, з самого найменшого і ось зараз вже дійшли до досить високого рівня. Ну, високого рівня те, що вже ось такі, як Тимошенко, вже виграли по декілька чемпіонатів України, В'язовик, який представляв е, нашу країну е, на чемпіонаті Європи в Угорщині в цьому році. І ось для нас це е, дуже важливо ось е, в плані того, що е, ну, там досить інші відчуття е, того, що ти українець. Ось ти приїжджаєш, представляєш свою країну, е, одягнений, ось всі одягнені в, ну, в українські е, жовто-сині костюми. Ось ота єдність, яка з'єднує ось збірна команда, де е, хлопці, наприклад, і з Луганської області, з Донецької, і з Львовської, і Чернівці ті самі, Харків, Одеса, Чернігів, тобто зовсім інші, той самий Донецьк, Луганськ хлопці, і та сама Львівська область, Закарпаття. І ми представляємо, як єдина команда приїжджаємо, і кожен за кожного вболіває. Дуже ось скільки ми пройшли тих самих навчально-тренувальних зборів, навіть ми приїхали на той самий чемпіонат України, і хлопці, які той з Донецька, які ось у збірній, вболіває за свого товариша зі Львова, із Чернівців. Ну, дуже от я про те, що оцей, ну, спорт взагалі він дуже сильно зближує, ось він об'єднує, він, ну, викликає ось такі ось, особливо цей високий рівень, викликає ось такі патріотичні відчуття, відчуття того, що ти українець, що ти захищаєш свою, свою країну на спортивному поприщі, захищаєш, ось, виступаєш за свій, свою область, свій край. Ось це, ну, відчуття такі неперевершені, ось такі ось патріотичні відчуття у людини.